Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі в садку Наталії. Садок наш знаходиться в Дніпропетровській області між Кам'янським і Дніпром. І зараз разом з вами я хочу підбити підсумки цього року. Сьогодні приїхали на дачу набрати водички в скважині. У нас дуже смачна тут водичка. І я вирішила зняти для вас відео. І хочу в першу чергу подякувати всім моїм підписникам за підтримку, за коментарі, за вподобайки. Цей рік був дуже тяжкий для всіх нас, українців. Йде війна жорстока, та ми всі вистоїмо і не падаємо духом, бо ми українці. Та незважаючи на все, в цьому році я знайшла дуже багато друзів, і віртуальних, і не тільки. Друзів з усіх куточків України і навіть українців, які живуть за кордоном, щирих українців. Є таке висловлювання або присказка нашого цвіту по всьому світу. Чим я займаюся в вільний час, поки садок відпочиває? Я в'яжу внучкам своїм, собі зв'язала светр і нашим захисникам зв'язала дві пари шкарпеток. І дійсно ще буду, звісно, в'язати. Поживцювала туї Брабант. Результат покажу вже потім, якщо щось вийде. Ну, живцювала звичайним способом, як і всі. З корневіном. Ну, подивимося, вже весною покажу. В інстаграмі побачила рекламу і замовила собі магнолію Дженні. У мене вже одна є, і я дуже хотіла ще одну в собі в садочок. Та коли прийшов цей саджанець з голою кореневою системою, з сухими <laughs> корінням, я, звичайно, була трішечки, ну, як би сказати, <laughs> розстроєна, засумувала, та нічого. Видержала його в корневіні і Посадила, зараз він на балконі, фото я вставлю. Вже висаджу його в садок навесні. Дай Бог, щоб тільки пішов рости. Коштував він 199 гривень, а з доставкою 303 гривни. Ну, новою почтою. Зараз я на пенсії і більше вже приділяю увагу садку. І з кожним роком він стає все краще, підростають хвойні і задають структуру саду. Дякую всім, бажаю міцного здоров'я і скорішої перемоги нашої України. Ще хочу привітати всіх з наступаючими святами. Бажаю вам тепла в ваших домівках, звичайно, здоров'я. І ще раз здоров'я, бережіть себе. Тепер вже ми встрітимось, я думаю, що вже в наступному році. Заходьте, підписуйтесь, не забувайте. До зустрічі! На все добре!